Вітаю тебе, глядач, на моєму каналі.
Збагачення на війні – це міф.
No, God!
Ти, мій любий глядач, захочеш заперечити мені, стверджуючи, що подивись в минуле, як на Другій світовій війні збагатились деякі країни. І нащо тоді війни, якщо вона не несе одній із сторін економічної вигоди? На що я відповім тобі?
Закрий їбальник.
Давай розбиратись разом. І почнемо, напевно, ми із середньовіччя. Одним із головних способів збагачення на війні у середньовіччі було володінням землями та територіями. Військові командири та князі, які вважалися переможцями, могли отримати значні території та володіти надійними феодальними володіннями, що забезпечувало їм стійкий прибуток. Воїни можуть взяти в полон важливих людей, отримати золото, срібло, цінні камені та інші матеріальні блага. Великі переможці раніше забирали все, що було цінним у захоплених територіях, що дозволяло їм отримати значний прибуток. Крім того, війна давала можливість отримати нових солдатів для своїх військ. На підконтрольних територіях можна було взяти в полон та консолідувати місцевих військових та військових молодиків, що дало можливість наповнити військову потужність та збільшити свої шанси на перемогу в майбутніх війнах. Але дане збагачення насправді були не таке вже і прибуткове, оскільки мародерством і крадіжками збагатіння було тимчасовим і швидкоплинним, а захоплені території потребували контроль, розвиток та покору до нової влади. Для забезпечення цих факторів витрачались значні економічні та військові ресурси. І тому у середньовічній Європі війни часто були довгими і кровопролитними і іноді тривали десятиліттями і навіть століттями. На зміну загарбницьким війнам прийшли війни за ідею. Оскільки світове суспільство вже чітко усвідомлювало, що війна – це жах і є знищенням економічного розвитку суспільства. Ідея перетворилась в ідеологію, яка підкорювала цілі країни та спонукала до ворожих дій. Чіткий примір таких дій – це Друга світова війна та війна в Україні. Раціональності таких дій жодної, однак завдяки ідеології створюється суспільство, яке може діяти ірраціональне та жорстоко по відношенню до інших народів, країн, націй. Дійсно, з першого погляду, може здатися, що війна може бути зручною для збагачення. Часто умови війни створюють потребу у великих кількостях військового обладнання, зброї та інших матеріалів. Іноді війна також може відкрити нові можливості для бізнесу, наприклад, шляхом відкриття нових ринків або залучення додаткових інвестицій.
Іноді підвищує попит на різноманітні товари та послуги, пов'язаних з війною, які можуть мати високу вартість. Наприклад, зброя, медичне обладнання, харчування, залучення багатьох людей до військових дій, які можуть вимагати спеціального снарядження, одягу та іншого обладнання, що може мати високу вартість. Проте цей підхід є поверхневим та не враховує повного зображення економічних наслідків війни. Є багато факторів, які знижують економічні вигоди від війни. По-перше, війна вимагає великих витрат на військове обладнання, забезпечення військових, медичну допомогу та інші витрати. Це може призвести до зниження доходів держави та громадян. По-друге, війна створює багато невизначеностей, які шкодять бізнесу та економіці. Наприклад, неможливість виконання контрактів, попиту на ринку та інші економічні труднощі. По-третє, війна веде до зниження виробництва та втрати інфраструктури. Руйнування фабрик, заводів, доріг та мостів стає завадою для повернення до нормального виробництва та розвитку економіки після завершення війни. Також на війні люди та компанії втрачають своє майно та ресурси, можуть зазнати значних фінансових втрат та банкрутства. Нарешті, війна веде до створення великої кількості біженців, що веде до гуманітарної кризи. Це також призводить до зменшення ринку праці та зростання рівня безробіття. Після війни країна може знайти себе в складній економічній та фінансовій ситуації, яка може тривати десятиліттями. Війна не приносить значної економічної вигоди чи збагачення жодній із сторін конфлікту, а лише веде до величезних людських та економічних втрат. Збагачення на війні – це міф, але цей міф має під собою підґрунтя, як історичне, так і ідеологічне. Значного поширення він здобув після Другої світової війни на території Радянського Союзу. В той час як інші країни розпочали економічний розвиток і розбудову своїх скалічених країн після війни, Радянський Союз не зміг розвинутись в економічному плані так, як країни Європи чи США. Тому почалась робота в пошуку ворогів та виправдань, оскільки це значно простіше, ніж побудова потужної економіки. Але про це якось іншим разом. Відео на цю тему з'явиться на моєму каналі. Ідея збагачення на війні дійсно існує вже з давніх часів, але в сучасному світі ця ідея не має під собою основу і не може бути виправданням чи темою діалогу. Війна – це жах і в сучасному світі не може існувати. На жаль, людство ще не дійшло культурно-економічно чи соціально до того, щоб усвідомити це. І досі в світі існують людські істоти, які вважають війну способом вирішення своїх власних інтересів.
Путін, щоб ти здох, щоб ти здох!
Збагачення на війні – це міф.
Нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.